Впродовж багатьох років в Білянах доброю традицією стало 19 серпня відзначати День села. Це особливий день єднання, коли до білян з'їжджаються земляки, аби привітати рідну малу батьківщину зі святом. Так було і цьогоріч. Свято розпочалось з міжконфесійного молебню за загиблими односельчанами в російсько-українській війні та освячення наріжного каменю та капсули на місці майбутнього меморіалу.
У нас благодійний захід, День села, переддень Державного прапора України, переддень Дня Незалежності України. І на території нашого меморіального комплексу борцям за волю і свободу України ми сьогодні разом молимося за воїнів Збройних сил України.
Ця тема дуже важлива для білян, адже село славиться волонтерською справою, патріотизмом. Мешканці є справжніми цінителями української культури та українських традицій. А найголовніше, що в кожній білянській родині з нетерпінням чекають на свого захисника. 67 чоловіків з села незламно стоять на варті та оберігають наш спокій.
Мій тато теж на війні. Дуже сумую за ним. Я дуже сильно хотіла, щоб це все вже закінчилося. І ми вже святкували свою перемогу на нашій землі.
Цей святково-благодійний день об'єднав людей різного віку, від великого до малого. Односельчани збирали кошти на підтримку інженерно-саперного 221-го полку.
Головне, щоб люди пам'ятали, якою ціною завойоване людське щастя, і людський мир, і людське життя. Та й хотілося б хоч щось зробити для них. І таким чином народилася ця ідея. Дякувати всім.
На свято села у концертній програмі звучали милозвучні українські пісні.
А птахи до весни з того саду вже відлітають, і згасає багаття долиною стелиться дим. Рідний брате мій ангел, котрий в руках я тримаю, той портрет, на якому ти вічно будеш молодим.
Справжнім подарунком для селян став виступ народного артиста України Павла Дворського з синами.
Вперше в Білянах, ну, татів друг запропонував таку ініціативу.
Зателефонував мій друг, давній друг, поет Володимир Іванович Кравець. І він сказав: Павле, в моєму рідному селі чекають на українську пісню.
Наш захід сьогодні теж є і благодійним. Збираємо кошти для інженерного полку. Це взагалі наша зараз така програма. Я і так само мій старший брат, і ми в турі, по суті.
І заспіваєм, ще не вмерла країна наша і не вмре.
Слава Україні!